З першого серпня у нашому місті запрацював ще один дитячий садочок, а саме Кременчуцький заклад дошкільної освіти номер тридцять два.
Всього ми відкрили одну групу, яка розрахована на двадцять дітей. Буде працювати з семи годин ранку до сімнадцяти тридцяти, триразове харчування у дітей. Працюють з нашими дітками найдосвідченіші вихователі, які вміють працювати, люблять працювати. Освітню діяльність ми здійснюємо в змішаному режимі, в очному і дистанційному.
Діятиме дитячий садочок в орендованому приміщенні на базі закладу дошкільної освіти номер тридцять чотири за адресою вулиця Софіївська, вісімдесят два, який має поруч укриття та розпочав свою роботу раніше.
Заклад відкрився двадцять четвертого червня. Наразі працює дві групи, старша та молодша група. З першого вересня ми плануємо, що нам нададуть додаткові місця, і ми радо будемо запрошувати і запрошуємо дітей до нашого закладу.
Важливо, що під час повітряних тривог дошкільнята разом із працівниками перебуватимуть в укритті міського центру позашкільної освіти «Академія майбутнього». Бережімо та піклуємось про наших дітей, адже вони – майбутнє України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.